Сирітству ні, великій родині так, вирішило подружжя Ставцевих 10 років тому і створили дитячий будинок сімейного типу. Зараз у ньому восьмеро дітей, п'ятеро з яких прийомні. 2 роки тому через бойові дії родина залишила свій будинок і почала все з нуля. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Карина потрапила до інтернату у ранньому дитинстві.
Я была очень, ну, некрасивая, вот это вот почти лысая, да, беззубая. У меня много проблем было, и ну, меня никто не хотел брать в семью.
Дівчинці пощастило. Її забрали до дитячого будинку сімейного типу Ставцевих.
Чем она меня взяла? Она побежала, села мне на колени и сказала: «Мамочка», обняла за шею.
Своїх дітей у Сергія та Ольги троє. 10 років тому подружжя вирішило – родина повинна бути ще більше. На виховання взяли п'ятьох сиріт з різних інтернатів Донецької області.
Мне пришлось оставить бизнес, потому что ну, я понимал, что если папа будет приходить вечером, только они меня будут видеть перед сном, а утром уже не видеть, скажем так, ну толку от меня как от папы будет. Выдох на усилии.
Ставцеви – родина спортивна. У кожного тут десятки медалей та нагород. Однак всі вони залишилися у Донецьку, де раніше жила сім'я.
2 недели назад мы въехали в этот дом.
Новий будинок у Київській області родина отримала за спеціальною державною програмою за підтримки Євросоюзу. Але своє житло у рідному місті та підтримку фонду Ріната Ахметова досі не можуть забути.
Очень сильно помогал Фонд развития Украины. То есть это постоянное к нам внимание было. И со стороны на праздники, и подарки, и всякие мастер-классы.
Тренінги для прийомних батьків та вихователів щорічно проводить фонд Ріната Ахметова у рамках масштабної програми «Сирітству НІ». Цей курс присвячено емоційному вигоранню, заняття в ігровій формі.
А теперь нашли корону у него на голове. Нашли корону. Потерли корону. Надо ж натереть, чтобы она блестела.
Серед учасників тренінгу чимало переселенців з Донбасу.
Для них, как ни для кого другого, наверное, еще больше нужна поддержка. И они тоже точно могут эмоционально выгореть, и тогда детям, которых они воспитывают, некуда будет деться.
Сергій Ставцев відвідує заняття не вперше.
Пришли с женой на первое наше обучение с такой мыслью, ну, мол, чему нас могут научить? У нас трое собственных детей. И мы действительно были очень благодарны и действительно очень много почерпнули из того, что потом в дальнейшем было очень полезно для нас и применимо для нашей жизни.
Наразі в Україні сотні дитячих будинків сімейного типу. Понад 40 з них з'явилися за підтримки доброчинного фонду Ріната Ахметова. Протягом 8 років працює і інтернет-портал «Сирітству НІ», де розміщені тисячі анкет. За час роботи цього сайту більш ніж 8 тисяч дітей вже знайшли сім'ї. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».